І так, друзі, перший день сьогодні використання такого преса саморобного. Хто дивився відео на каналі, ви могли б, я розповідав, бачити більш детальніше. Сьогодні у нас іде запресовка салінблока, і якраз є змога це все для вас зняти. Отаким от саморобним пресом. Дуже відмінна річ у використанні в домашніх умовах. Якщо у вас автомайстерня, теж можна зробити такий прес. І не потрібно переплачувати гроші, когось шукати, щоб вам запресували. Або молотком забивати в тисках. Це дуже проблематика велика. А ось таким пресом, завдяки йому, ми бачимо, що саленблок запресовується і дуже-дуже гарненько. Тепер зараз подивимося, що там у нас на ділі вийшло.
Ні, ще допресувати треба.
Бачите, все ровненько, все хорошо, акуратненько.
Бач. Ага.
А саме головне, що такий прес можна зробити самостійно. Більш детально я розповідав в одному із своїх відео. Перейдіть та підпишіться.